Усім доброго і мирного часу, оскільки відключають далі електроенергію, далі потрібно якесь освітлення. Знову згадав про ці тернопільські вічні свічки. Ну, наскільки вони вічні, ось подивимося, коли почався експеримент 20.09.21 року, а сьогодні 23 грудня 2025 року. І це пройшло, це минуло 4 роки, 3 місяці і 5 днів. І ось, як можна бачити, не всі соляні, звісно, он вже потекли, окислились. А ось Energizer, як видно, світиться, Videx світиться і Варта світиться. Ну, не яскраво, але не згасли. Ну, якщо приблизити, видно ось. Так, і порівняно ось Duracell зовсім згас. І Варта так само. От Energizer Max світиться, а просто Energizer Power давно погас. От здається, яка різниця, а різниця є. Що робиться із сольовими батарейками? Он видно, як вони потекли. Ну, тут всі вони такі вже стали. Ось видно, які виділення йдуть. Все от зеленіє, окислюється. Ну, 4 роки, розуміємо, правильно? Навіть ніжки самого світодіода наскільки окислились. Це от як іде ця іржа, як оце окислення йде прямо по цьому світодіоду. Розуміємо, да? Це ж от інший варіант. Ось також як доверху йде. Це я про те, що якщо ми купляємо такі батарейки, вставляємо якусь техніку, там в пульт навіть, так? І вони потечуть, то що от з пультом буде, що з тою технікою, як можуть окислитися доріжки і все решта. І от взяти, наприклад, теж сольові Варта, але вони більш такі герметичні. Нічого тут не окислилось. Так, дійсно, не світять довго, ну бо сольові і дешеві. Але знов-таки у нас будуть цілі неушкоджені радіодеталі тої самої техніки, де ми поставимо. Лужні, само собою, не протікають, сюди цілі, нема питань. І оці великі, <laughs> наче їм вже 100 років і вони в землі лежали. А це в сухій коробці лежали. Про що я хотів сказати, що от скупий тратить двічі більше, чи навіть тричі, що купить дешеві батарейки, поставить, наприклад, в той пульт до телевізора, окислиться, потече і піде купляти пульт. Ще ось з другої сторони покажу, як виглядають ці батарейки. От що там робиться. <laughs> Да. Ну, ось, наприклад, дюрасельки чисті, це каніфоль тільки жовта така. Ну, не зачищав, як було. Ну, видно, що нічого не потекло. Так само от тут. Чисті, чисті.
Жовте — це каніфоль. Ну і до чого я веду, що оці тернопільські свічки я ще не пробував на SMD світодіодах. Писали люди, що от не парся, краще поставити SMD світодіод, буде економніше і світла буде давати більше. Де взяти ось такі SMD світодіоди? Що таке SMD? Це ті світодіоди, які одразу монтуються, паяються на плату. Це ось у лампочках на 220, ну, світодіодні. Проблема в тому, що вони тут зазвичай 6, 9 або 12 вольтові. А нам потрібні 3-вольтові такі світодіоди. І де їх взяти, якщо не в магазині купляти і на AliExpress не замовляти? Це ось із світодіодних стрічок. Є вони різного вольтажу, але в основному тут якраз йдуть 3-вольтові світодіоди. Ну ось на цих відрізках можна бачити, що це 5-вольтова стрічка світодіодна, також 5, ось 12-вольтова і 24. Видно, 24 вольта. Чим відрізняються вони від звичайних світодіодів? Тим, що крім ніжок, ще покриті цим люмінофором, що більше дає світла. І по цьому кольору можна приділити, яке буде світло. Жовте, коли такий помаранчевий більш відтінок, і яскраво білий, коли ось такий блідо-жовтий. Це не факт, що не можна зробити з нього світодіода на ніжках. Ось я пробував і під'єднував. Ось так він виглядає. Можна зробити, як бачите, на ніжках. Ну, але довго це морочитися. Простіше підпаятися дротиками. Як перевірити, що у нас світодіод 3-вольтовий? Ну, то дуже просто. Дві пальчикові батарейки разом 3 вольта підключаємо, під'єднуємо і дивимося, чи світиться. Або тестер включаємо на продзвонку діодів і таким самим чином можна перевірити, чи працює. Оце напряму до самого світодіода, можна ось до цих контактних доріжок. Ну, таким чином. От. З цієї сторони вже не бажано, бо тут резистор, який буде нам заважати. Також зараз буде світитися, але вже не так яскраво. Мій варіант буде це напряму до світодіода підключити. Ось таким чином, щоб він світився. От. Так само ось цей, видно, що він білий, біле світло дає. Ось 12-вольтовий. Так, де воно? О, видно, світиться. Цей, що на 24 вольта ця стрічка, також буде світитися. Не можна сказати, що я ніде не використовую ті SMD світодіоди. Ось, наприклад, на такій приблуді, також, можна сказати, свічка автоматична, яка від світла вмикається або вимикається. Холдер на дві батарейки, ось там плата від садового ліхтарика і сама сонячна маленька панель. І ось світодіод. Зараз світло попадає від камери на цю панельку, тому світодіод не світиться. І якщо його закрити, ось, Тоді він вмикається. Світло не поступає, він тоді автоматично включається. Одного світодіода достатньо, щоб орієнтуватися в квартирі, ну, в кімнаті якійсь одній. Також робив отакий світильник на сівших батарейках, їх тут багатенько, щоб не викидати, ще можна їх експлуатувати. І також той садовий ліхтар з сонячною панелькою. І ось там SMD світлодіоди я вставив, їх там два. І коли закриваємо сонячну панельку, вони вмикаються. І тако світяться. На камеру погано видно, а вночі вони добряче луплять. Ще не пробував, як працює тернопільська свічка на SMD світодіодах. Ну і ось по холдерах я розпаяв різні SMD світодіоди. Ось тут два, це від 5-вольтової стрічки, з 12-вольтової стрічки світодіоди. І ось тут з 24-вольтової. І ще один для страховки, для порівняння, наскільки він буде довго і яскраво світити, звичайний 5-мм. Чому саме так вирішив припаяти світодіоди? Тому що так буде найзручніше. Ось коли світиться, у нас тут батарейки, можемо приклеїти десь сюди світодіод, тако поставити, чи, наприклад, на цю частину перевернути його, приклеїти. Розуміємо. Ну, або просто хай стоїть, тоді перевертаємо його, крутимо як завгодно. Ну, дротики гнуться і вивертаємо в будь-яку сторону. Ну, ось таким чином. Так, мені здається, саме компактно, зручно і буде видно сам світодіод. Перед тим, як тестувати, хочу перевірити, скільки буде споживати міліампер кожен світодіод. Перевірити це можна тестером і заодно перевірити, який із них яскравіше світить, який більше дає світла. Тому будемо перевіряти люксметром. Холдер з двома батарейками. Амперметр підключаємо послідовно. Ось один щуп ставлю до контакту, де йде на світодіод, і один до батарейки. Так, притулив, видно, світодіод світиться і споживає 22-23 мА. І таким чином хочу перевірити всі світодіоди на однакових тих же самих батарейках. Також з 5-вольтової стрічки, плюс до плюса, мінус до мінуса, так, 23, 24 навіть. Світодіод з 12-вольтової стрічки. Дивимося, що показує. Так, світиться. Ого, 42. Ще один з 12-вольтової стрічки. Цей покаже у нас 36. Тут світодіод з 24-вольтової стрічки, тут він покаже нам 53, 54. Так, наступний світодіод з 24-вольтової світодіодної стрічки показує 29. Трохи не доганяю, чому той самий світодіод, ну із тої самої світодіодної стрічки, і тут цей показує чомусь аж 50, 54. Припаяно все однаково, батарейки однакові, холдери однакові. Чому настільки різниця в тих світодіодах? Ну і тепер звичайний цей 5-мм світодіод. І скільки ж він споживає, що він світить 4 вже з лишнім років. Так, дивимося, 33 мА. Усі показники записую на зворотній стороні цих холдерів, щоб не забути, щоб все було наглядно і все було зрозуміло і видно. Який це світодіод? SMD, ну не SMD, а звичайний світодіод тільки один. З якої стрічки? Ось з 5-вольтової стрічки два світодіода, з 12-вольтової, з 24-вольтової. Ну і скільки зараз міліампер споживає. Звісно, я гарантувати точність не можу, бо у нас тут все китайське, правильно? Батарейки китайські, холдери китайські, тестери і той китайський, дроти китайські, ну все китайське і все десь може бути похибка. Ну, але якось більш-менш, щоб можна було зорієнтуватися, наглядно це показати і зробити. Як буду вимірювати, наскільки яскраво світить той чи інший світодіод, наскільки багато він дає світла, наскільки гарно освічує. Ну, ось є такий прилад, також, до речі, китайський люксметр, це на Тему замовляв. Ну ось, зараз бачимо, на столі світиться, відбивається лампочка, що над столом, світодіодна 8 ватна. І якщо вмикнути прилад, зараз він по нулях, бо ще кришечка закрита, відкриваємо і буде показувати, наскільки яскраво світить ця лампочка, наскільки освічує. Навіть від положення самого пристрою можуть мінятись показники. Ну, десь більше тінь, а десь більше світла попадає. Чому я це розказую? Бо коли буду вимірювати ті світлодіоди, то потрібно світло виключити бокове, а щоб тільки вимірювало ось яскравість самого світлодіода. Ну що, поїхали вимірювати. Зараз ось показує 0,3, там 0,5. Це від стола відбиваються ці світлодіоди, що зараз включені. Тому якісь там люкси вловлює. Ну ось беремо, наприклад, перший світлодіод з 5-вольтової світлодіодної стрічки. Ставлю ось прямо так, щоб над датчиком, і показує 1200. Хай буде 1200 для закруглення. 1200 цих люксів. Так, наступний. Також з 5-вольтової стрічки ставлю ось тако. Ну, теж там 1200, можливо, трошки менше. Добре, наступний. З 12-вольтової стрічки. Так, ставимо десь тут. Ого! Це не 349, а он показник показує, множиться на 10. Це значить 3490. Круто. Та по ньому і видно, що він яскравіше світить, хоча жовтішим, теплішим кольором. Так, наступний з 12-вольтової стрічки. Ось так.
Ну от на 10 множиться. 2870. Круто. Так, і з 24 вольтової стрічки тут найбільш жовтіший такий світлодіод. Так, щоб якось точно над датчиком. 5670. Наступний 6160 люксів. Нормально так. І тепер ось цей самий звичайний 5-мм світлодіод. Ну, як його тут виміряти? Якщо боком поставити, то мало що світло попадає на цей датчик. Якщо ось тако вертикально от, опустити, от, якраз на саму кульку, то показує он, ну хай 5560. Пробую показати, які дійсно світлодіоди світяться яскравіше. Ну, так як і показав цей люксметр, ось 12 і 24 вольтової стрічки, то ось вони найяскравіше. Ось тако взагалі без світла, навіть на телефоні не включено, то ось з 5 вольтової, з 12 вольтової посередині і з 24 вольтової. То ось тако порівняти, то все-таки з 24 вольтової яскравіше світить. Хоча там і найбільш жовтіше, тепліше світло. І ось цей, що саме більше споживає, він і є саме яскравий. Що залишилося поміряти, наскільки гріються ці світодіоди. Ось взяв термопару і будемо заміряти. 5-вольтовий ось притуляю впритул. Показує 27, 28. Так, зупинилося. З 12-вольтової стрічки. О, той трошки більше гріється. Так, цей 37, добре. І тепер з 24-вольтової стрічки, оцей, що саме яскравий, притулим 44. І так, які показники ми маємо? Ось з 5-вольтової світлодіодної стрічки показники відрізняються найменше. Найменша похибка 23 мА і 24. Тут трошки більше світла, але і трошки більше нагрівається сам світодіод. 32 градуси, тут лише 30. І ось з 12-вольтової стрічки тут більш видно такий перепад 36 мА і 42. Знов тут більше світла і також більше нагрівається сам світодіод. Ну, а з 24 вольтової тут взагалі якась непонятка, як так з одної стрічки а такі різні показники. 28 мА споживає, тут 54. Тут менше світла, тут більше і також нагрівається більше. 44 градуси наміряв. Тут лише 31. Ну і зі звичайним світодіодом 33 мА споживає, це середній показник між цими всіма. Міряв термопарою, 26 градусів нагрівається світодіод. Ну це також не точно, бо тут багато пластмаси цієї, приблизні показники. І так, шановні фізики, математики, радіолюбителі, фахівці, професіонали всіх категорій, прошу робити розрахунки, прогнози, ставки, скільки часу просвітить той чи інший світодіод від двох лужних батарейок. Батарейки усі нові, різні, тобто на різних світодіодах будуть різні нові батарейки, і скільки часу ось просвітить. Який світодіод скорше згасне, а який найдовше просвітиться. Якщо ось я тестував на цих двох SMD світодіодах, гасне він вже 2,2 вольта, він взагалі не світиться. Ось 1 числа, 1 січня 2026 року я їх всіх одночасно вмикну і ось буду записувати показники, коли який згас. І хто найточніше розрахував, чи вгадав, чи спрогнозував, того оголошу переможцем і зроблю подарунок. Подарунок буде ось такий безщітковий акумуляторний секатор. Вже робив на нього огляд. Досить потужний, класно ріже, з електронним таблом там показує. Ну, є відео. Ще хочу привітати з наступаючим новим роком і щоб цей рік вже став роком миру. Миру, добра і спокою. Так що всім бажаю тільки добра, щастя, спокою і веселого дитячого сміху.